Добрий день, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви послугами залізниці?
Залізниці. Ну, чесно кажучи, користуюсь е, послугами залізниці рідко.
З чим це пов'язано?
Ну, не знаю, якось не доводиться більше е, користуватися послугами залізниці. Ну, з тих пір, як от е, були ці нововведення, коли е, відбулись, новими вагонами, наприклад, не їздив іще. Тобто сказати так нічого не можу.
А ви взагалі
Хоча з дитинства якось, е, ну, є просто, да, от, якісь спогади, то з дитинства я любив їздити залізницею. От. Ну, зараз не користуюся давно, тому сказати.
ви не користуєтесь, бо в принципі не виїжджаєте з міста, чи їздите на власному авто, чи все ж таки автобус?
Ну, в принципі, це або власна автівка, або це автобус, або інші якісь види транспорту. Не тому, що мені не подобається, просто якось, ну, доводиться користуватися іншими видами транспорту. І все.
А на вашу думку, от е, в- потяги вже втрачають свою лідируючу позицію як основного виду транспорту, чи, вс- чи все ж таки це основний перевізник?
М, Це не основний, наряду з є е, різні види перевезення. Я, я думаю, що цей вид транспорту ніколи не втратить свою актуальність. От просто, ну, якби це альтернатива колісному транспорту, тим же автомобілям, автобусам. Тобто є різні напрямки, е, ну, дивлячись від ситуації, інколи е, просто приємніше і зручніше скористатися залізничним транспортом, ніж їхати, наприклад, автомобілем або автобусом. От, дивлячись від ситуації, просто куди вам потрібно і яке задоволення від дороги ви хочете отримати.
Задоволена дуже. Ми часто їздимо, дуже комфортно, красиво, доступно.
І якістю обслуговування, і в- вагонами.
Ну, ка- ну вот я, допустим, инвалид э, третьей группы, я могу, могу пользоваться бе- бесплатно пільгами. Нормально все, обслуживание прекрасно. И вообще в Черкасах у нас все хорошо, я довольна. У нас многие довольны, у меня приезжают родственники, которые, как говорится, из Ленинграда и из Днепропетровской области, они очень довольны городом.
Я вже пять лет вообще не ездил.
Зовсім не їздите, так? А чому не їздите?
Не хочу і грошей нема.
А як ви пересуваєтесь? Чи ви взагалі останнім часом з міста не виїжджаєте?
Никуда не езжу.
Чи задоволені ви послугами Укрзалізниці?
А я нею не пользуюся.
Не виїжджаєте з міста?
Ні.
А чому?
Нема куди їздити. <laughs> Куди ж я поїду?
Ну, до родичів, десь на відпочинок.
У мене пенсія тисячу гривень, куди ж поїдеш на тисячу гривень? Он за квартиру п'ятсот гривень плачу в місяць, п'ятсот остається мені. двісті на лікарство, а то на хліб і воду. Куди поїхати?
Останнім часом я ними не користувалась, тому я не можу вам сказати, чи задоволена, чи ні.
Ви надаєте перевагу іншому виду о, транспорту?
Так, в нас є власний автомобіль, тому більш ним користуємось.
А якщо все ж таки от згадати ті випадки, коли ви їздили потягом, то чи влаштовувало вас обслуговування, е, якість вагону, е, зручності?
Ем, ну, в принципі, влаштовувало, але, звичайно, могло б бути і краще.
Автомобілем своїм дешевше виходить їздити, ніж на потязі?
М, Можливо, не дешевше, але набагато зручніше.
Та я давно ними не користувався, але взагалі-то, якби був, то добре.
А чому не користувалися?
Ну, не було можливості, тобто не потрібно було, якби.
Не виїжджали з міста.
Ніде не від'їжджав, да, да. А все, все в короткий термін, тобто, думаю, тоді вже можна щось конкретніше вам сказати, а так на даний момент.
Е, як ви думаєте, от м, в- потяг е, все ж таки можна вважати найпоширенішим видом пересування, скажімо, не, ну, не вашого особистого, а так е, співвідношення ціна, якість,
Ну, щодо до ціни, то да, тобто він є якби дешевий транспорт. І по поширенню, а як же ж, багато людей зараз їде відпочивати, і то есть, якби не буде залізниці, то есть на автобусах, автобуси всіх не перевезуть, не знаю.
В принципі, да.
а обслуговуванням пасажирів?
Ну, а хто обслуговуванням пасажирів займається? Ніхто.
Провідники чому ж?
Провідники, ну, поки сам не підійдеш, то ніхто не підійде.
Тобто не дуже задоволені, так?
Ну, в принципі, вони що є, там що нема.
А часто взагалі користуєтесь е, потягами?
Ну, взагалі-то не часто. Коли виходить виїжджати, тоді про- стараємося ними пользуватися.
Ну і обираєте саме не автобус, не там автостоп, а не власному.
Ну, є різниця в ціні.
А якщо е, потяг, то е, їздите переважно плацкартом, купейними люксами.
Ну, я сказав би, що їхав туди плацкар, е, купейним назад плацкартом різниці нема. Тільки що двері є і все. Разниці ніякої. І теж, поки до провідника не підійдеш, не попросиш, що треба тобі щось, то ніхто не підійде.
Куди плануєте найближчим часом поїхати і чи плануєте?
Ти... Я тільки приїхав взагалі-то. Поки, поки нікуди.
Ви задоволені послугами Укрзалізниці?
Я ей не пользуюсь, поэтому
Не їздите? Взагалі не виїжджаєте з міста?
очень редко. <chuckles> Не раз там, не знаю, в пять лет, не чаще.
А якщо все ж таки виїжджаєте, то надаєте перевагу автобусам чи поїздам?
Автомобилю лучше.